Салют, друзі, з вами Den Key, і сьогодні ми знаходимося у місті Монако, князівстві, яке асоційоване з Францією, знаходиться тут, на Лазурному узбережжі, неподаліку від Італії і в 20 кілометрах від міста Ніцца. Проводимо тут нашу незабутню відпустку і вирішили записати трохи про нашу прогулянку у цій чарівній долині. Все, ми зараз на вокзалі Монако, приїхали з Ніцци, і потяг на двох в дві сторони коштує близько 17 євро. Ходімо, прогуляємось далі. Все побудовано на таких скелях, тому сходи, сходи, як бачите, різні комунікації. Автошлях проходить прямо біля залізничної колії. Ха, червона доріжка, можна спускати з залізничного вокзалу, немов якась зірка. От відразу спустилися, можна орендувати монобайк, електричні велосипеди місцеві. Ну і тут такі нагромадження будинків. Бачите, є і щось цікаве, і більш якісь щось схоже на панельки. Тобто все як у людей, можна так сказати. Ну і відразу, що не спустились, вже бачимо море. Населення Монако близько 37 тисяч осіб. І це при площі в 2,1 квадратних кілометри, що робить Монако однією з найбільш густонаселених країн світу. Так, ну і звичайно, населення це досить багате. Найменша мінімальна заробітна платня становить близько 1700 євро. А от дивіться, оці електричні автівки, які так кумедно виглядають на наших дорогах, тут абсолютно практичні, бо можна запаркуватися просто у шпарину. По вулицях ростуть цитрусові дерева. Я гадаю, що це лимони або лайм. Бачите, всі дерева промарковані відповідним номером. Різні автомобільні бренди тисняться зі своїми маленькими шоурумами. Ну, хоча тут і мототранспорт досить користується популярністю. А от така якась панелька Будівельні крани не зупиняють свій рух. Неймовірно, дорога нерухомість має будуватися безперервно. Але подивіться, які скелі нависають над містом. А от і порт Геркулес. Геркуль. Як ви бачите, тут навіть фільтрують воду от такими от сітками. Тобто, щоб, я так розумію, щоб сміття накопичувалось у цих мішках і все виглядало чисто і красиво. Дуже-дуже, так би мовити, тут залюднено, заяхтано, <laughs> можна і так сказати. Навіть плавають рибки. Дуже чиста вода. Як для порту, самі розумієте. Декілька суперяхт відпочивають. А ми вийшли на дах круїзного терміналу. Бачимо, поки що круїзних човнів нема. Але тут, на даху круїзного терміналу, така досить цікава спортивна площадка. Різні нетривіальні тренажери. Бачите, можна тут розім'ятися, проїхати на мопеді і з видом на море гарно попрацювати. До речі, покриття дуже м'яке, то впасти буде не боляче. Віджимання можна тут потиснути. Воно не мов би комбіновано, знаєте, дитячий майданчик і спортивний майданчик. Навіть є інструкція, що робити і як. Щоб ви тут не сиділи, пиво не пили, а надихнулися і почали, так би мовити, працювати. Біля морського терміналу тут зроблений, так би мовити, пляж. Можна прийняти душ, можна порелаксувати тут на таких стільчиках, а можна, звідси трохи не видно, але можна поплавати у водичці. Як бачите, пляж тут не піщаний, а бетонний. Просто злазиш у море, купаєшся, відпочиваєш, за буйки не запливаєш, щоб кораблям не перекривати дорогу. І все. Називається це місце Соляріум. Власне, тому що тут можна, бачите, трохи налагодити свій загар, свою засмагу привести до ладу. Ну, такий бетонний пляж. Будь ласка, розміщуйтесь, залазьте в воду, купайтесь. Тут навіть можна попригати у воду досить глибоко.
Попляжили з годинку тут на цьому бетонному <laughs> полі, так би мовити. І, звичайно, є плюси і мінуси. Мінуси, звичайно, не дуже приємно так сидіти, все навколо палає, а плюси те, що не дуже багато людей. Ви самі розумієте, а з дітьми на такий пляж не прийдеш, пенсіонери не прийдуть. Не те, щоб я був проти дітей чи пенсіонерів, але просто як факт. Чиясь красуня Cloud9. Так, неймовірно. Он великий чорний парусник. Ха-ха. Так, немов на ярмарці багатства. Дорогі авто на фоні дорогих яхт. Хоча нам місто, я би так назвав його, еклектичним. Перемішані якісь красиві будинки, абсолютно якісь страшні одоробла. Дивно це бачити, звичайно. Повертаємося з спорту і йдемо до палацу. 19 хвилин до княжого палацу і до музею хвилин 11. От тут, бачите, такий цікавий тонель і його огинає пішохідна невеличка доріжка. Мандруючи по дорозі, ще знайшли один такий невеличкий затишний пляж. Вода прозора, чиста. Ну, народу, як для таких п'ятачок, ще я, ну, можу сказати, ще нормально, ще можна трошки відпочити. От такою глибою, немов каміння, нас насувається океанографічний музей міста. Ну, що хочу сказати. Так би мовити, рельєфність цієї будівлі вражає. З узбережжя піднялися, власне, в саме місто Монако, де знаходиться як і сам музей океанографії, так і княжий палац. Ну, а тут у князя такий міні-гольф. І ще й перестелюють <laughs> нове покриття. Але і модернове тут приживається. Дивіться, яка чудова скейт-площадка. Весело, що раніше стіни захищали місто, а зараз окремі стіни захищають стіни. Ух, нарешті ми приблизились до того, щоб піднятися на рівень міста. І от дивіться, тут у кам'яному мурі зберегли або реставрували двері, як вони виглядали у ті часи. Впала під деревом.
Зараз пообідаємо. Привернуло мою увагу, як зберігають дерева. Бачите, така красива підставка. Ще й власний ідентифікаційний номер. А от океанографічний музей. Вхід коштує 18 євро. Але все ж таки я хочу наголосити, що це саме музей, а не океанаріум. Тобто тут будуть експозиції, звичайно, будуть якісь акваріуми, але все ж. Я, якщо дозволите, пропущу. До речі, отака невеличка субмарина – це не якийсь просто експонат, це реальна у минулому діюча штука. Дві персони тут може поміститись. Заглиблюється вона до глибини 100 метрів і була побудована для вивчення коралів у Красному морі. Ну як тобі, Наталко, що тобі в саду сподобалось?
Мені сподобалось, що на відміну від решти цієї невеличкої країни, князівства, в цій частині міста або в цьому місті Монако не дуже багато людей і багато незабудованого простору. Є місце для такого чудового саду з купою екзотичних рослин. Тут гарні запахи, гарні кольори, гарні скульптури. Я отримую задоволення.
От зайшли погуляти по столиці, княжому місту. Ну, що тут сказати? Автівок на місцевих номерах близько третина. Але ще й треба відзначити, що з усього населення Монако близько лише 21% це, власне, монегаски. Тобто люди, які тут живуть вже багато поколінь. Вони звільнені від податків і їм дозволено жити от якраз у цьому місті. Рядом зі своїм князем. Тут все неначе не справжнє, неначе ми знаходимося у цукровому місті. Акуратна бруківка, яка схожа просто на плитку <laughs> у моїй ванні. Ставні, до речі, вочевидь, пластикові чи металопластикові. Певна частина екологічної програми, яку проводить місцевий уряд. Лавки ледве-ледь поміщаються на місцевих вулицях. Торгують різними снеками.
Булочні. Все цілком так виглядає туристично. Так би мовити, по класиці жанру. Напроти собору фонтан Святого Миколая біля піцерії Святого Миколая. Точніше, навпаки, звичайно. От такий цікавий закуток. І, власне, головна церква держави. Зайдемо у катедральний собор. Загалом гарно, але, звичайно, як я вже казав, проблема зйомок у таких храмах – це відсутність деталізації без зуму з такою портативною камерою, як в мене. Тут же знаходяться монарші склепи, поховання князів Монако різних часів. Ну і, звичайно, місце, де відбувається коронація у разі потреби. Власне, виходимо на Палацову площу. І, власне, він князівський палац родини Грівальді. От така монарша резиденція. Центр державної влади та особистий простір для проживання. Ну так приголомшливо не виглядає, чесно кажучи. Біля палацу цікавий оглядовий майданчик. Хоча ми з вами це вже все бачили з боку круїзної пристані. От так. Приблизно так бачить князь свої володіння. От пам'ятник 1914 року, який був побудований принцем Альбертом І на честь його 25-річного правління. Тут, бачите, встановлені різні гарматні ядра, декілька типів бомбард. От, би мовити, присвячено підкоренню далеких земель Францією. Як він брав участь у цьому, важко сказати. Але все ж таки червоні доріжки – це місцева пристрасть. Там, де не можуть покласти її з тканини, виложують з бруківки. Спустившись з княжої гори, потрапляємо просто в якийсь маленький Гонконг чи щось таке. Тут же все виглядає трохи більш банально, але розв'язки для такого міста дуже добре продумані транспортні. Багато тонелів, багато світлофорів тощо. Йдемо по такій, наче естакаді, яка знаходиться над проїжджою частиною.
Там в тому боці зоопарк знаходиться, новобудови. Ми йдемо в бік Розаріуму. Вийшли з боку ще одного невеличкого порту. А он і бачимо княжий садок, який знаходиться не з публічної сторони. Отака от, власне, гора, на якій і зосереджується монарх. Прогулюючись цими нескінченними каскадами, зайшли ще й в сад ЮНЕСКО. Тут мене вразила от така рука, <clears throat> такий от фіст, так би мовити, який тут лежить, відпочиває в квітах. Я вважаю, що пальми можуть прикрасити собою будь-який пейзаж, особливо якщо на зображенні присутні яхти та будинки у червоному кольорі. Жилі квартали Фонт'єлю вражають. Чесно кажучи, не знаю, навіть це, можна сказати, тут еталонний благоустрій. Я маю на увазі не в тому, що все унікально там якось зроблено геніально, але все прибрано, все чітко, все зроблено, ніяких ямочок, тріщинок. Все, от, напевно, максимум, <laughs> як це завжди, взагалі важливо у місті, в якому живуть люди. Дійшли до Розаріуму. Зараз трохи не сезон, щось особливо нічого не розквітає. Ну, хоча безкоштовно. <laughs> Можна прогулятись. Шум гелікоптера. Там знаходиться спеціальний майданчик, з якого можна швидко дістатись до аеропорту Ніцци. Всього за 7 хвилин. Розаріум плавно перетікає в парк і рядом з ним знаходиться будівля цирку. Можна сказати, непогана тут нерухомість. Он навіть у когось український прапор. Величезна новобудова, <laughs> як мені здається, чимось нагадує ШКБК, що знаходиться у Дніпрі, <laughs> якщо пам'ятаєте. От, ну, дивно, дивно це тут виглядає. Хоча можна собі лише уявити, за скільки тут продаються апартаменти. І автобуси тут також є. Доволі добре розвинена мережа. Ця табличка на цьому кущі, вона, знаєте, викликає питання. От <laughs> це вам треба що? <laughs> Задницю своєї собаки сюди піднести, щоб сюди нагадати, чи що? Як це має працювати по замислу людини, яка встановила цю табличку?
А тут, власне, знаходиться кордон між Монако і Францією. Тобто, як бачите, нічого нема, ніяк не позначено. От я гадаю, цей будинок, він стоїть якраз на межі. Там вже французький порт. Ну і, власне, про це варто сказати, тому що Монако – це асоційована з Францією держава, тобто зовнішні зв'язки, торгівлю, правоохоронну діяльність тощо за Монако виконує Франція. Валюта тут, звичайно, євро. Більшість законів вони просто використовуються французькі. Війська у Монако всього близько 80 чоловік. От, тому, так би мовити, тут все дуже, дуже межа між Францією та Монако дуже тонка, <laughs> майже примарна. І от, власне, на такій наддорогій землі вони навіть побудували стадіон імені Луїса II. От, бачите, просто дуже щільно до навколишніх будівель. Незважаючи на дороговизну землі, так би мовити, все ж таки залишається місце для публічного простору, що дивно. І дитячі майданчики вони примудряються якось помістити, і магазини, і для кав'ярень місця хватає, і навіть не все працює. Це неймовірно. От що значить раціонально використовувати свій ресурс. Чарівний цей червоний окрас. От такою дорогою виходимо до порту знов. От і ціна на нерухомість 115 метрів квадратних, всього 4 мільйони 250 тисяч. А тут консьєрж-сервіс, трикімнатка і 130 метрів за 5300. Ха. Ну, непогано, непогано. Або місячна плата 7700 за двокімнатну. Ага. Ну, так би мовити, не дуже за такі гроші. А тут також резиденція. 5 мільйонів 114 квадратів. Прогулюючись містом, натрапили на такий пам'ятник боліду. До речі, присвячено це етапу чемпіонату Формули 1, який проходить тут. І люди катають прямо по вулицям міста. Та, неймовірні яхти. Важко собі уявити, скільки воно коштувало і скільки коштує його щорічне обслуговування. Леді Маріна, Джорджтаун. Дуже цікаво, що це, панове, прапор Коморських островів?
Бо я в цих островних державах не дуже, не дуже розуміюсь. Ну, це, можливо, що це? Британські Віргінські? Луна. Луна. Джорджтаун. Я гадаю, Британські Віргінські острови. Хоча це так, пальцем у небо. Статуя Уліса. Якщо я правильно розумію, це було одне з імен Юпітера. Або ні, вже можу вас вести в оману. Так, тут неймовірна асоціація порту, так би мовити. Тут он байдарочним спортом займаються. Різні човни, неймовірні яхти. Просто, просто вражає асортимент різних див техніки.
Allez, c'est l'avant-dernier, après on fera un gainage sur les deux derniers. Allez, go! De l'autre côté, hein, les filles.
Такі доволі дивні тут тунелі, які ведуть до казино Монте-Карло. Так, після прогулянки по цьому тунелю там виходять ліфти, що дуже тупо, бо крім ліфтів там немає ніяких сходів. І зараз от ми в якійсь величезному натовпі піднімемось до казино. Готель Монте-Карло знаходиться прямо біля, власне, казино. Звичайно, дуже цікаво, який же це стиль життя, коли ти приїжджаєш в готель, наприклад, на тиждень, щоб грати тиждень в казино. Це ж скільки можна програти. Так, ну, подивимось з фронту. Ну і, власне, напевно, найбагатше місце цього регіону. Такі дуже дорогі автівки, такий вхід у казино. Неймовірно, неймовірно. <laughs> Вибачте, друзі, я трохи не по дрес-коду вдягнений, тому <laughs> вниз не потрапимо. Я, звичайно, жартую. Багато гарно вбраних людей, які заходять всередину. Тут такий невеличкий сад перед казино. Тут, звичайно, будівництво, як завжди, туристичні групи. Ну ось, якось так воно тут і відбувається. Перед казино таке незрозуміле блюдо стоїть, наче фонтан. І тут, у цьому болотці, люди благають удачу про успіх, кидаючи сюди дрібні монети. А от і Монте-Карло всередині. Як бачите, такі чарівні зали, і там ігрові автомати. А отже в залі ігрових автоматів знімати не можна. Лаунж-зона казино.
От такий, так би мовити, передбанник у казино. От можна купити квиток. Тут перша зала безкоштовна з автоматами, друга зала, там, де вже ігри більш серйозні, 17 євро просто за вхід. Можуть також попросити у вас паспорт, якщо знадобиться. А речі, там, сумки і все таке треба залишити у камері схову. Ну і, власне, все. Ми не фанатіємо від ігрових автоматів, тому просто їдемо додому. Ну, от такий невеличке, насправді, це казино. І бачите, прямо біля казино якесь от <laughs> стоїть одоробло, просто жахіття якесь. Ну, а тут такий район з магазинами Louis Vuitton, що це таке, Celine, Prada, ну, ви зрозуміли, жанр, щоб можна було, так би мовити, накупити собі шмоту. Ну, хоча в цілому виглядає приємно. От така публіка тут паркується в цьому чарівному місці. Magnifique. Дивні вулиці, такі стислі переходи, підйоми на сотні, сотні сходів. Так виглядає це чарівне місто на схилах. Так, ну що, друзі, вже наступив вечір і близько 8 години, тож нам час їхати назад у Ніццу, де ми і живемо зараз під час нашої цієї мандрівки. Бо, як ви самі розумієте, готелі тут, у Монако, <laughs> це розкіш, яку не всі можуть собі дозволити. Ну а ми на цьому завершуємо. Дякую, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів!